Привітулі, красатулі і красунчики! Сьогодні друга історія про вчителів. Хто не бачив першу, то вам сюди. А в цій серії я розповім про моїх класних керівників. Так, їх було декілька, але давайте по черзі. Почнемо з початкової школи. Першою моєю вчителькою була Ольга Миколаївна, наймиліша і найдобріша людина. Вона мені настільки подобалась, що я навіть намагалася копіювати її рухи, міміку та жести. Напевно, її це нічогенько так дратувало, і вона думала, що я її просто кривляю. О, О. А мені всього-навсього хотілося бути схожою на неї. Мама, я коли виросту, хочу стати вчителем, як Ольга Миколаївна. Може, ще передумаєш? Ні, ніколи. Я таки потім передумала. Але я й досі вважаю її найкращим вчителем в моєму житті. А от коли наш клас перейшов вже в п'ятий і отримав нового класного керівника, нам вже не так пощастило. Звали її Світлана Борисівна. І, до речі, вона була вчителем руської мови та зарубіжної літератури. Боженько точно проспав в той день, коли нам обирали класного керівника. І знаєте, як вчитель вона була пречудова. Викладала свій предмет на відмінно. Світлана Борисівна могла зайти в клас, розповідаючи якийсь уривок з Ромео і Джульєти Шекспіра. І ми усім класом з відкритим ротом сиділи і зачаровано її слухали. Але як людина вона була так собі. На перших же батьківських зборах вона почала креслити на дошці схему, за якою розраховується, скільки їй доплачують за кожного учня за класне керівництво. Типу, натякаючи, за такі копійки я не буду займатися вашими дітьми, навіть не мрійте. Після цих зборів моя мама сказала: «Ні, я більше на батьківські збори не піду». Точно, нащо воно тобі треба, не ходи, мені спокійніше буде. І дійсно, Світлана Борисівна зовсім анічогісінько не робила для нашого класу. Вона ні разу не організувала нам жодної екскурсії, і все, що ми обговорювали, було: хто не здав гроші на штори, а? Хто ще не приніс макулатуру, а? Окремою темою були подарунки їй на різні свята. Будь то День вчителя чи восьме березня. Кожен раз ми намагалися їй догодити. Ну, що ми могли подарувати? То якусь вазу для квітів, то якийсь плед. Але кожен наш подарунок вона приймала отак. Це що, подарунок? Мені?
Одного разу в дев'ятому класі на день народження ми подарували їй годинник на руку, до речі, не дешевий. Довго ходили, обирали, а вона знову. Що це? Нам так було прикро, адже ми старалися для неї, а вона навіть не подякувала. І тоді ми вирішили, а давайте їй взагалі нічого більше дарувати не будемо, все одно реакція однакова. Фе. Ну, так і зробили. Не привітали її ані на Новий рік, ані на восьме березня. І знаєте, що було далі? Вона від нас відмовилась, уявляєте? Це жахливий клас, жахливі діти. Вони не заслуговують на такого класного керівника, як я. Ага. І з наступного року до нас прийшла нова класна керівничка Раїса Степанівна, вчитель хімії. І з нею було все навпаки. Хімію ми толком не вчили, бо на її уроках ми весь час вирішували організаційні питання. Так, що там по плану? А, здаєм на штори. О, починається. Але за останні два роки школи вона возила нас по театрах та музеях, в зоопарки та дендропарки. І наш клас став таким дружнім, яким не був ніколи до цього. І саме за це хочеться їй подякувати. І взагалі, знаєте, саме від класного керівника залежить, чи запам'ятаються дітям їх шкільні роки, і чи будуть ці спогади щасливими. Чекаю від вас розповіді про ваших класних керівників в коментарях під цим роликом. Бережіть себе!